Навіть одна піщинка, потрапивши в око, спричиняє людині чималий дискомфорт. Що вже говорити про серйозніше пошкодження? Як допомогти людині, яка травмувала око?
Сьогодні ми з вами розглянемо досить важливу тему, таку як травма ока. Під час ігор або ж якогось необережного поводження з різними предметами, бійок чи ще як по якихось інших причинах людина може зазнати травму ока. Що потрібно пам'ятати? Око досить таки тендітний і ніжний орган. Тому будь-яке, хоча б і найменше пошкодження, є досить таки небезпечним і в подальшому може викликати або інвалідність, або взагалі повну втрату зору. Що потрібно робити, якщо людина травмувалася? Якщо це просто забій ока, тобто сама структура ока не пошкоджена, але пошкоджені тканини навколо, ми маємо максимально швидко прикласти холодний компрес. Пам'ятаємо, що холодний компрес – це тканина, змочена водою. Якщо інших варіантів у вас немає, і у вас є тільки там сніг чи лід, то ви маєте його загорнути в якусь об'ємну тканину. Тобто це може бути або якісь підручні засоби, або рушник. І на 20 хвилин ми прикладаємо холод до ока. Якщо виникає якийсь дискомфорт або неприємне відчуття, ми маємо забрати цей холод, зробити невеличку паузу і повторно знову прикласти на око. Якщо око уражено досить таки серйозно і ви бачите, що саме очне яблуко пошкоджене, то ви маєте максимально швидко закрити рану чистою пов'язкою. Для цього підійдуть будь-які чисті серветки або підручні засоби. Ну, в ідеалі, звичайно, це серветка саме з аптечки. Що потрібно пам'ятати? Що око – це у нас парний орган, тому якщо рухається здорове, то уражене теж буде рухатись. При цьому воно буде досить таки серйозно травмуватись. Для того, щоб накласти пов'язку на око, ми маємо зробити фіксуючий тур на лобі, потім акуратно прикладаємо серветку. При умові, що в оці немає ніяких інородних тіл, ми можемо прикладати серветку безпосередньо на око. Зафіксували її, робимо фіксуючий тур. Якщо нам потрібно закрити ще інше око, то, проходячи через нього, проходимо попід вухо, проводимо на фіксуючий тур. І таким чином ми повністю закриваємо і уражене, і здорове око.
Це дасть можливість уникнути подальшому травмування. Якщо виникає ситуація, що із ока у нас є якийсь предмет, який самостійно не випав, то ми можемо його зафіксувати або уникнути подальшого ураження ока таким чином, щоб створити навколо ока із підручних засобів такий умовний бублик. То для цього ми можемо використати будь-який підручний засіб. Це може бути косинка, це може бути елементи одягу, без різниці. Тобто встановлюємо оцей бублик таким чином, щоб інородне тіло знаходилося в центрі. Щоб ніяким чином на інородне тіло наша пов'язка не тиснула. Накладаємо пов'язку, можемо транспортувати постраждалого на півсидячому положенні або сидячому, лежачому. Тобто головне, щоб нашому постраждалому було зручно. Обов'язково ми маємо показати нашого постраждалого лікарю, не займайтеся самолікуванням, не використовуйте якісь бабушкині рецепти, тому що зір дуже важко потім відновити.
Через війну я поїхала жити за кордон, а чоловік залишився в Україні. Це випробування наше кохання не витримало, і ми вирішили розлучитися. Як розірвати шлюб, якщо один з членів родини перебуває за межами України?
Слава Україні, слава Збройним силам України! На сьогоднішній день кожен з нас знаходиться в якійсь скрутній ситуації. Наші дружини покинули територію України, рятуючись від вибухів, від російської агресії. Ми живемо сім'ями, ми живемо своїм життям, і іноді випадають такі випадки, що потрібно розлучатися. Да? І тут постає питання, яким же чином правильно розірвати шлюб, якщо хтось знаходиться за кордоном, хтось знаходиться на території України, і це неможливо зробити в звичному порядку. Так? Сьогодні ми про це з вами будемо говорити. На жаль, законодавець не передбачив моментів можливості розривати шлюб, коли хтось один знаходиться за кордоном, інший знаходиться там на території України або в іншій країні, яким це спрощеним порядком можна це зробити. Існують нормативні акти, які регулюють можливість розірвати шлюб через консульську установу, але цей шлюб може бути розірваний, якщо у подружжя не існує, не народилося дітей і в них немає майнових спорів. Тоді можна звернутися до консульської служби і, можливо, розірвати шлюб за зверненням до консульської служби. В іншому випадку, в будь-якому випадку, ми маємо звернутися до суду, звернутися з позовною заявою і розірвати шлюб. Ви можете звернутися до юриста за допомогою, який складе вам позовну заяву. Ви направите її почтою з заявою про те, щоб суд розглянув справу без участі з вами І можливість для примирення не існує, і шлюб в будь-якому випадку судом буде розірваний, тому що в нас існує презумпція волі на вибір, чи жити людині в сім'ї, чи не жити людині в сім'ї. Або ви можете звернутися за допомогою також само, але вже до адвоката, який укладе з вами договір, або укладе договір з кимось з ваших близьких, які знаходяться на території України, на представлення ваших інтересів у суді і буде вже діяти від вашого імені в суді, представляти ваші інтереси і домагатися того, щоб шлюб був розірваний. Бережіть себе, бережіть себе, родини, все буде Україна, перемога скоро.
Мій син проводить багато часу з гаджетами. Я розумію, що світ розвивається і діти мусять іти в ногу з часом, але водночас хвилююся, чи достатньо він спілкується з однолітками вживу, чи існують ризики для цифрового покоління.
Ми живемо в цифровому світі, це факт. І нашим дітям необхідні інструкції, як орієнтуватися в цьому світі і як в ньому вижити. І, звісно, сучасні діти доволі мають високу технічну грамотність. Зараз не проблема дитині замовити їжу онлайн, чи ліки, чи викликати таксі, спілкуватися, освоювати різні цікаві програми, розвиватися, розвивати свою творчість, акторську майстерність. І, звісно, це має величезні плюси. Також, оскільки середньостатистична сім'я складається з однієї-двох дітей, а ми в нормі заточені на багатодітні сім'ї, то молодші школярі добирають собі віртуальне спілкування зі старшими братами і сестрами, яких в них немає, дивлячись YouTube-канали. Якщо ж говорити про шкоду від цифрового світу, то, звісно, ми не обмежуємося лише шкодою для зору, що потрібно обмежувати навантаження на очі. Є ще набагато глибші нюанси. Взагалі, нейрофізіологи просто благають не давати дітям гаджетів до 3 років. Чому? Тому що в цей час дитині для здоров'я необхідно вплив на всі 5 сенсорних систем, не лише на очі, на вуха, а також на шкіру, на рух, на різні пізнання. Тобто дитині потрібно бігати, стрибати, гратися, складати конструктор, мозаїку, все торкатися повною поверхнею руки, а не лише пальчиками по сенсорному екрані. Потрібно повністю вплив. І звісно, що екрани цього не дадуть, це буде збіднений сенсорний вплив. І проблема сучасних дітей в тому, що часто, коли дитина пустує, мама намагається заспокоїти дитину чи відволікти, даючи їй гаджет. Таким чином, в дитини лише наростає роздратування та збудженість. Чому ж це відбувається? Тому що діти наші, вони відновлюються і заспокоюються через обійми і через рухову активність. Тобто нормальній здоровій дитині потрібно побігати, пострибати, покричати, посидіти в обіймах мами, і тоді вона заспокоюється, відновлюється. Якщо ж її відволікти просто гаджетом, то напруга в тілі, на жаль, залишається. І з часом дитина починає втрачати зв'язок із власним тілом. Отже, втрачати зв'язок із власними бажаннями, до чого це може призвести в майбутньому. Не відчуваючи власне тіло, не відчуваючи власних бажань, можна легко Впадати в переїдання чи в різні залежності, можна бути невпевненими в собі, і це буде призводити до ще більшої соціальної ізоляції. Сучасних дітей, які народилися після 2010 року, називають поколінням альфа, або їх ще називають покоління скла, тому що ці люди будуть спілкуватися один з одним через екрани. Така соціальна ізоляція, звісно ж, лякає, тому що може бути всплеск залежних людей через приблизно 10 років, так як пишуть психологи та психотерапевти. Отже, в сучасному світі ми не повинні відгороджувати своїх дітей від сучасних комунікацій, тому що це є нормально. Але обов'язком нас, батьків, контролювати, як багато діти проводять із гаджетами. Обов'язково потрібно враховувати санітарні норми, що дітям до 3 років взагалі не давати гаджетів, і Білл Гейтс своїм дітям і не давав взагалі телефонів в руки. Дітям молодшого шкільного віку сумарна кількість перебування в гаджетах – це 1 година, і старшим дітям, підліткам 2 години сумарних в день. Також обмежувати, щоб телефонами не користувалися перед сном, тому що світло з сенсорного екрану дає нашому мозку команду, що день на дворі, отже не спати, і взагалі може бути безсоння чи порушення сну. Також сильний вплив на кінчики пальців, якими дітки керують сенсорним екраном, збільшує тягу до рухової активності в мозку, і це збільшує лише гіперзбудження дитини. А також сучасні діти, які часто сидять в гаджетах, у них може бути схильність до дефіциту уваги, тому що дитина взагалі не вміє терпіти нудьгу, не вміє сама себе розважити, їй завжди підсовують готову розвагу. А дитина повинна трішечки терпіти скуку для того, щоб гармонійно розвиватися.